Будьте проактивні щодо пошуку роботи.
Угу.
Зробіть це. У мене було дуже багато е, неуспішних інтерв'ю.
Угу.
Я, я, я проходила інтерв'ю вже, наприклад, е, я думаю, вже через два місяці, як я жила в Німеччині. Було там інтерв'ю, було там інтерв'ю, було там інтерв'ю. Класний досвід. Хай вам скажуть ні, але ви розумієте, що, що питає роботодавець, що він від вас хоче, які питання він задав, які, яка вам необхідна кваліфікація.
Угу.
Дуже багато в, е, в як вакансіях написано найскладнішим, найскладнішу німецьку мову, що ви маєте бути там космічного масштабу, космічного розвитку, космічного досвіду.
Угу.
Але по факту, якщо у вас є вже якийсь connect або match, то вам і допоможуть, вам можуть надати допомогу, наприклад, уже після того, як вас працевлаштують. Вас, можливо, працевлаштують на шість місяців. Да, вам дадуть, дають якийсь міні-контракт, тому що людина хоче подивитися, як ви працюєте, чи зможе ви спів-, чи можемо ми співпрацювати з вами.
Угу.